Міністр оборони України Олексій Резніков запросив доєднатися до української армії іноземних пілотів-винищувачів Ф шістнадцять. Саме їх Україна прагне отримати від союзників. Відомо, що міністр запропонував приїхати іноземцям, які вміють обслуговувати САУ та танки. Далі цитата.
Це стосується і пілотів. Якщо знайдуться пілоти, які знають, як керувати Ф шістнадцять і готові взяти участь у війні, іноземний легіон готовий відкрити двері. Олексій Резніков, міністр оборони України.
Сергій Кузан доєднується до нашого ефіру, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітання вам, добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Отже, насправді про цю ініціативу пана міністра оборони України, про те, щоб запросити найвищих спеціалістів до України, ем, як ви думаєте, чи можна швидко реалізувати цю ініціативу і е, про яку кількість може йтися саме цих військових спеціалістів?
Та, безперечно, можна і швидко знайти таких спеціалістів. Більше того, ми вже бачили перші публічні виступи якраз ветеранів, пілотів, дійсно асів зі Сполучених Штатів Америки, які самі були інструкторами і які вже виявили таку готовність долучитися і мало того, що самим воювати проти росіян, але і окрім того навчати також наших пілотів користуватися, власне кажучи, еф шістнадцять і всіх цих технічних, технічних особливостей літака. Але навіть по тим відгукам, які є сьогодні від тих таки американців, ми бачимо, що українці самі чудово справляються з опануванням цієї техніки. І, власне, я думаю, що це було б, був би такий чудовий тандем, так само, як на землі є наш, наш інтернаціональний легіон, так само і в повітрі повинен бути точно такий самий, власне кажучи, інтернаціональний легіон, коли і українці, і представники усіх країн, льотчики усіх країн спільно б'ють нашого спільного ворога.
Угу.
Це мають бути добровольці, чи це мають бути льотчики, яким, яких потрібно заохочувати?
Безперечно, це є добровольці, так само, як всі іноземці, які сьогодні воюють в нас тут проти Росії. Це все виключно добровольці. Це є такі високого рівня професіонали. Всі непрофесіонали, вони залишили Україну ще минулого року, ще в перше, в перші півроку. Тому так, безперечно, Україна якраз впроваджує оцей чудовий досвід, коли залучають іноземців, їх безпосередньо імплементують в бойові підрозділи і, наприклад, ті ж такі іноземці, вони вчать користуватися із західною і піхотною зброєю, із західною технікою, і навіть такі банальні речі, як знання мови, як знання термінології, воєнної термінології, для того, щоб швидше опанувати цю західну техніку, це дуже і дуже допомагає нашим підрозділам.
Чи може це означати, що вже принаймні перші кроки до того, що еф шістнадцять може бути, можуть бути в Україні, що ми вже до цього наблизилися? Тому що якщо вже ми запрошуємо іноземних пілотів, очевидно, що ну або навчити українських військових, або вже якимось чином їх використовувати. Наскільки ми, ми зараз близькі до цього, пане Сергію?
Безперечно, це є просто черговим кроком для передачі нам цих, саме цих літаків. І я нагадаю, іще після дев'ятого Рамштайну ми говорили, що це питання неодмінно ставить Україна. Тобто ця робота нікуди не зникла, ведеться, ведуться, власне кажучи, підготовчі моменти. Ми повинні мати захищене небо, ми повинні мати всю необхідну льотну інфраструктуру для того, щоб в тому числі обслуговувати ці літаки. І от після того, як ця робота буде виконана, після того ми обов'язково отримаємо, тобто я в цьому впевнений, не сумніваюсь. Чи це станеться найближчим часом, ну, все залежить від, від загалом від цих комплексу проведених робіт. Але ми це точно, я думаю, що точно виконаємо, принаймні от до кінця року.
Угу.
Сергію, тепер те, що стосується оперативної ситуації на фронті, от такий аспект, як фортифікаційні укріплення, які будують, будуються російською армією, зокрема окопи, які простягаються на десятки кілометрів, а можливо і сотні кілометрів. Самі по собі окопи в двадцять першому столітті, чи здатні вони втримати натиск якимось чином?
Ну, самі по собі окопи нічого не, не здатні втримати, тобто будь-яка техніка запросто може робити проходи через ці окопи. Окоп є ефективним тільки якщо це він є складовою системи цих інженерних укріплень. І тоді, ну, поряд, наприклад, з тими ж таки вогневими точками, з мінуванням, з облаштуванням позицій, тобто тоді, звичайно ж, окоп, окоп є ефективним. Якщо ж просто вирити яму, хай навіть довжиною сімдесят кілометрів, якщо ж просто накидати цих бетонних пірамідок, зуби дракона, це все не зупинить сучасну армію і сучасною технікою. Тому так, до окопів потрібно ще багато-багато роботи. І от, до речі, як приклад, тут дійсно вже можна наводити Україну, тому що ми з чотирнадцятого року будували от саме лінію укріплень, от подивімося, наприклад, в районі Авдіївка, Мар'їнка, тобто по Донеччині, і до сих пір росіяни навіть з початку війни вони не можуть пройти ту ж таки лінію укріплень нашого нашу лінію укріплень з чотирнадцятого року. Чи можуть опанувати цю технологію росіяни? Ну, на це потрібен час, на це потрібні вміння, завзяття, але те, що вони намагаються це зробити, і відтворюючи якби наші практики, ну що ж, побачимо, але на кожну, на кожну таку їхню фортифікацію є протидія з нашого боку.
Стосовно якраз е, щільності оцих фортифікаційних споруд, чи, мо, чи можемо ми визначити певну тенденцію, оглядаючи супутникові знімки з кількістю фортифікаційних укріплень на певних відтинках фронту? Яким чином е, росіяни їх для себе обирають?
Тут все дуже просто, їм конче потрібно захистити сухопутний шлях для забезпечення Кримського півострова, тобто, умовно кажучи, від Маріуполя і далі по узбережжю Азовського моря, тобто Бердянськ, Мелітополь і далі Крим. Ось по цій лінії і відбуватиметься оборона, власне кажучи, їхніх позицій. Тому, звичайно ж, тут мова йде також про північну частину Кримського півострова, про перешийки, тобто загалом про північ Криму. І от це та лінія, яку будуть утримувати росіяни. Тобто вони вже зараз там накопичують свої війська, відсуваються, притискаються фактично до узбережжя Азовського моря. І от ми бачимо їхню стратегію. Тобто вони вже не вірять в те, що вони, їм вдасться утримати повністю в Херсонську, Запорізьку області, і вони лише хочуть, щоб постачання до Криму відбувалося безперебійно сухопутним шляхом, тому що ну, навантаження на Кримський міст, воно надто велике. Тобто надто великою є кримське угрупування окупаційних військ, щоб забезпечуватися лише Кримським мостом і, скажімо так, авіацією, і військово-транспортною авіацією, і також паромними переправами.
Важливе питання, пане Сергію, про те, що надзвичайно багато російської техніки зараз знищиться, руйнується, її варто ремонтувати і так далі, її якимось чином відвозять, забирають, намагаються починити платами і іншим, що вони там знаходять в техніці, та і в пральних машинках і так далі. Але хочу вас запитати стосовно і санкцій, але в темі військової. Зараз стало відомо, видання ер бе ка повідомляє про те, що перший літак компанії «Аерофлот» був відправлений на ремонт до Ірану, тому що жодна країна через санкції не має можливості тепер брати і ремонтувати літаки. Мова йде і про цивільну авіацію, і про військову техніку. Що ви можете сказати про те, що зараз Росія буде використовувати для ремонту або для збільшення власного технічного забезпечення? Тому що це важливо, і зараз ремонт потрібно навіть не кожен день, а кожну хвилину.
Та, дуже цікаве питання, тому що сам факт відправки свого, своєї льотної техніки до Ірану, це свідчить про те, що ну, в Росії закінчуються їхні спроможності оцього технічного канібалізму, так це можна назвати, коли з кількох з кількох літаків фактично збираються деталі для того, щоб, ну, фактично там з трьох, з двох, з трьох літаків беруться комплектуючі для ремонту одного повітряного судна, яке б, ну, могло, власне, виконувати свої функції. Тобто, якщо вже їхні можливості для отакого, для такого комплектування закінчуються, то вони, звичайно, шукають шляхів, і, бачите, вони вже, вже Росія ремонтує свою техніку в Ірану. Тобто ще кілька років тому, ну, я думаю, що в самому Кремлі і десь і в Пермі, і в Рязані просто б сміялися з такого факту. А сьогодні це вже нікого не дивує і навпаки радіють, що можна хоч кудись відправити цю російську техніку. Тому, безперечно, що це є деградація загалом російської промисловості, це є об'єктивний процес. Росія досить велика держава, і, і ця промисловість потребує великої кількості комплектуючих. Наразі санкції значно обмежують ці можливості. Є, звичайно, контрабандні, налагоджені контрабандні шляхи, але загалом російська промисловість деградує. Тобто влітку ми будемо бачити також ті самі незворотні процеси в самій Росії.
Якщо коротко, хто ще Іран, хто ще допомагає саме в цьому аспекті техніки озброєння зараз? От так відкрито, тому що Іран також не приховує, що там ми ремонтуємо російську техніку, це нормально.
Так, фактично лишився лише один Іран.
Угу.
Могла би Північна Корея чимось допомогти, якби в неї були отакі промислові потужності. Ну, але Північна Корея, я думаю, тільки десь ядерний заряд може назад відправити до Російської Федерації, чи, я, чи текстильну промисловість там штанів, трусів може для російських солдат пошити. Тому, звичайно, що для росіян їхнє поле можливостей, воно значно-значно обмежене. Тобто це не значить, що в них все погано, тому що є різні контрабандні шляхи, тобто є різні непублічні моменти, якими забезпечуються і комплектуючі, і мікрочіпи, і, тобто трохи тримається це все на плаву. Але поступово навіть отакі такі контрабандні шляхи, вони весь час обрізаються, тобто Росія все більше і більше попадає в ось цю ось, власне, ізоляцію.
Ну і на цьому фоні, Сергію, от ми говоримо зараз, ви, певно, бачили це інтерв'ю міністра оборони Російської Федерації Шойгу, який заявив про те, що в армії Російської Федерації активно використовуються можливості штучного інтелекту і навіть на серійне виробництво поставлені <laughs> бойові роботи. Я тут більше хочу вашої емоційної реакції.
Ну, ми вже про штучний інтелект і про робототехніку Російської Федерації, я думаю, ми бачимо вже принаймні останні шість-сім років, коли вони постійно демонструють якесь своє нове чудо, приладдя, а потім оригінал знаходиться в Китаї на AliExpress, продається, і таких прикладів можна навести вже кілька десятків. Ну, на це витрачаються гроші Міноборони. Тут треба просто тільки віддати належне все ж таки природі міністра Шойгу і всім його бюрократам. Вони не припиняють просто розпил бюджетів Російської Федерації.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.